Психологічна і соціальна допомога внутрішньо переміщеним особам. У Коломийському центрі первинної медико-санітарної допомоги провели зустрічі з людьми, які через війну покинули свої домівки. Основна мета – допомогти їм впоратися зі стресовими ситуаціями та порадити, як не впадати в паніку і депресію.
Майже 15 мільйонів українців через війну потребуватимуть психологічної допомоги. Такі невтішні прогнози Міністерства охорони здоров'я. Тому проект USAID підтримав реформи охорони здоров'я, створив нову грантову програму «Організація надання медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від війни Росії проти України». Коломийський центр первинної медико-санітарної допомоги, власне, у рамках цього проєкту організував для українців, які вимушено залишили свої домівки, зустріч і тренінг.
Ми проводимо такий захід для внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашій громаді, презентацію грантового проекту USAID UKAID, який реалізується на базі нашого закладу з надання психологічної і соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми хочемо їм розказати про наш заклад, які послуги вони можуть отримати у нас і що саме вони можуть отримати в рамках цього грантового проекту. А це психологічна допомога, як індивідуальна допомога психолога, так і всілякі заходи, які будуть реалізовані, ну, до прикладу, арт-терапія для дітей і деякі заходи для дорослих. В рамках грантового проекту надаються соціальні послуги. Тобто ми зараз ознайомлюємо наших гостей, що до нас прийшли, з тим, яким чином вони взагалі можуть мати свій маршрут, дивлячись від їхніх потреб. Ну, тобто, якщо це медичні потреби, вони звертаються до нас. Якщо це соціальні потреби, соціальні працівники зараз будуть їм розповідати, яким чином вони можуть отримати соціальні послуги. Психолог розповість, яким чином вони зможуть дописатися до нього на прийом або прийти на якісь з заходів, які він буде проводити для них.
Власне, на зустрічі внутрішньо переміщені особи познайомилися з соціальними працівниками. Вони розповіли про ті послуги, які можуть безкоштовно отримати люди, які знайшли свій прихисток у нашій громаді.
Для внутрішньо переміщених осіб, зокрема, ми надаємо послуги перукаря. У нас можуть стригтися дітки безкоштовно, дітки до 18 років, також пенсіонери або особи з інвалідністю. Також у нас є послуга соціального таксі. Це для дуже хворих людей, які залежні від діалізу або які на інвалідних візочках, можуть замовити попередньо таксі і їх доправлять до державних установ, куди їм потрібно. Також у нас є послуга забезпечення засобами технічної реабілітації. Це тобто звертається людина, коли їй потрібно чи милиці, чи інвалідний візочок, звертається до нас, дає оригінали своїх довідок, Довідку від лікаря, і ми даємо в оренду безкоштовно. На термін, ну, поки їй не потрібно, тоді вона вже їх повертає.
А ще вкрай важливою є психологічна допомога і підтримка, вважають і медики, і соціальні працівники. Тому люди, які через окупанта покинули або втратили свої рідні домівки, можуть поговорити про це з нашими психологами, дослухатися їхніх порад, щоб якнайшвидше подолати стрес і не впасти в депресію.
Найбільш типовими труднощами, з якими зараз звертаються, це, якщо говорити про дитячі запити, то вони дуже різноманітні, широкі. За свій період існування цього проекту це було і заїкання, і порушення сну, і страх залишитися на самоті без дорослих. Так, якщо це говорити про дорослих, то це пов'язані з внутрішньосімейними конфліктами, пов'язані з тим, з втратою житла та зміною проживання умов. Так? Це також, можливо, і також порушення сну, гіперзбудження, це якісь травматичні спогади, пов'язані з подіями, які внутрішньо переміщена особа перенесла в період вторгнення, так, які флешбеками з'являються в її житті і погіршують якісь концентрацію уваги. Наш проект передбачає точно безкоштовне надання послуг. Крім того, проект будується на відміну від інших проєктів, чого він досить якісний, оскільки, крім того, я як фахівець можу отримувати допомогу, супервізію більш досвідчених фахівців і розбирати випадки з ними. Тобто передбачена така, знаєте, фундаментальна якісне надання допомоги.
Отож, якщо ви внутрішньо переміщена особа і потребуєте медичної допомоги, звертайтесь до місцевих поліклінік або лікарень. Якщо потребуєте соціальної підтримки, не соромтесь про це сказати соціальним працівникам. Якщо дуже потребуєте психологічної підтримки, телефонуйте 067 01 02 103 або 050 01 01 200.